Щойно ми могли переглянути з вами композицію одного дуже чудового виконавця з Британії. Це був Dub F X. І, власне, ми повертаємося до цієї теми, до Британії, до Англії, до англійської мови. Іванка, представ, будь ласка, нашого ранкового гостя.
Е, так, з радістю представлю нашого гостя. Це- Гостя це Ярослав Ушак, педагог англійської мови. Ми сьогодні будемо говорити про англійську мову, адже про цю мову ніколи не буває забагато говорити, правда? Ти зі мною згідний? Отже, чому ми, власне, про неї говоримо не просто так? дві тисячі шістнадцятий рік оголошено роком англійської мови. Е, тому ми, можна сказати, сьогодні робимо таку підготовку до цього року і будемо говорити про все-все-все, що стосується цієї мови. Вам доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Е, Отже, говоримо ми сьогодні про мову, яку- якою розмовляють мільйони, але для початку перед цим розкажіть нам, як ви опанували мову, з якими проблемами ви стикалися і якою була мотивація вивчати мову для вас?
Ну, все почалося зі школи, само собою, з перших класів. Перша школа поглиблене вивчення англійської мови. З другого класу вже почав її більш досконально вивчати на додаткових заняттях. Ем, якось так склалося, що з самого початку вона пішла мені добре, ем, подобалось. Ем, ну, батьки проявили, звичайно, ініціативу, сказали, що от раз мені подобається, то раз мені йде, то треба, ну, над цим більше працювати і е, ну, вдосконалювати ці навики. Е, ну, вже до старших класів вже я відчув, що все-таки знання англійської мови дає якісь привілеї, тому що там, якщо йдеш за кордон, можеш спілкуватися, там вільне спілкування, без всяких проблем замовляти щось в різних закладах, е, в магазинах і тому подібне. А вже по закінченню школи зрозумів, що, ну, не хочу це кидати і буду продовжувати навчатися. Ну і в кінці кінців так і сталося. Продовжив вивчати це на заочному факультеті і поїхав ще практикувати її за кордон.
От
А звідки взагалі взялася ідея, звідки вона пішла викладати, саме доносити цю мову до інших? Тобто це був чийсь поштовх, чи це було власне бажання?
Ні, мені завжди подобалося працювати з людьми. Е, в принципі, да, когось вчити.
і когось навчати.
Ну, вперше я попробував, ну, з самого початку попробував викладати це ще там в школі, дні самоврядування і тому подібне. А потім вже в вузі практика, да, там попробувати викладати третім курсом, коли ти вже на шостому курсі. А врешті-решт, от зараз, коли дійшов до цього, то зрозумів, що це хороша практика. По-перше, я підтримую свій рівень англійської мови, сам самовдосконалююсь постійно, з іншої сторони ділюсь своїми знаннями з іншими людьми і якось е, вдосконалюю свої навики, і з кожним, з кожною новою групою, з кожним новим студентом якось краще буду доносити ці знання до людей.
Ем, кажуть, якщо ти володієш англійською мовою, то ти розпоряджаєшся власною свободою. І таким відчуттям справжньої свободи є подорожі. Ми про них вже згадували. Е, чи багато ви подорожуєте?
Е, Так, досить, досить багато подорожую. Е, І в Європі був. Е, В Європі в більшості країн зустрічав людей, які спілкуються англійською мовою, особливо та Європа, що далі до Скандинавії, ближче, там майже дев'яносто відсотків людей. От у нас так склалося, що люди старшого віку погано спілкуються англійською мовою. В Європі не тільки молоді, але й старші люди абсолютно вільно володіють мовою, підскажуть тобі, куди пройти, як пройти, що купити і тому подібне.
А який досвід ви здобули за кордоном в Америці? Зокрема, ви були в Америці.
Ну,
А чи важко було подолати мовний бар'єр?
ну, не було в мене мовного бар'єру в Америці, тому що я туди вже їхав з досить сильною базою англійської мови. І в Америці досить проста мова, вони максимально стараються її упростити для себе. Я був в Атланті, штат Джорджія, і там люди дуже просто спілкуються. В багатьох випадках це навіть, навіть трошки неграмотно буває, тому що, ну, в, різ, в різних районах по-різному. Але ніякого мовного бар'єру, і теж люди досить прості, і ти до них підходиш, спілкуєшся, вони тобі не будуть виправляти чи ще щось.
А от якщо е, переб'ю на слові тебе, Максим, перепрошую, тому що мені насправді дуже цікаво. От, е, у мене є мовний бар'єр, який подолати мені важко. Тобто, крім того, що мені ще потрібно багато лексики вивчити, слів і так далі, граматику підтягнути, то е, мені дуже важко спілкуватися, тому що я постійно переживаю, хвилююся через те, що е, я неправильно щось скажу, так? І це проблема багатьох, не тільки моя. І багато, ні для кого не секрет, що багато студентів, багато молоді їде за кордон, аби здобути там ось цю практику е, мовлення, так? Якщо ми не маємо можливості виїхати за кордон, то чи можна подолати цей мовний бар'єр тут і, ну, набути практики тут?
Звичайно, можна. Постійно організовуються різні мовні клуби, гуртки, для, де можна подискутувати англійською мовою. Збираються люди, так само в цих мовних школах, збираються люди з різним рівнем знань англійської мови. І е, неважливо, чи ти знаєш англійську на високому рівні, чи на нижчому, який би він не був, головне не боятися спілкуватися. Ти говориш, да, ти можеш говорити з помилками, але головне не боятися говорити. Згодом ці помилки, все, їх буде ставати все менше і менше, але головне практикувати. Да? Ти будеш е, читати книги або дивитися фільми і вивчати якусь лексику. Її постійно будеш вживати в цих розмовах. Іноді правильно, іноді неправильно, да, без помилок не буває. Але якщо більше практикуватися, тому то помилок буде ставати все менше. Це...
Я хочу ще повернутися до Сполучених Штатів Америки. Дійсно, всім відомо, що американці максимально намагаються спростити цю мову. І чи не було важко потім викладати своїм студентам після достатньо довгого проведеного часу в Америці, я не знаю, можливо, спілкування сленгом і так далі, чи, чи не проскакувало в викладанні студентам якихось спрощених та сленгових слів?
Є таке, але, якщо чесно, на самих заняттях не проскакую, але завжди даю студентам одне заняття з темою сленгів. І сам до нього окремо готуюся і відразу ж згадую те, як я спілкувався з хлопцями з Атланти. І це, це дуже цікаво, навпаки, нашим студентам послухати, як вони говорять. Це ті ж самі сленги, що існують у нас, в Закарпатті, в Україні, в кожному своєму районі. Так само, так само все відбувається і в Штатах. В кожному штаті, да, в кожному районі все по-своєму, різні скорочення, різні діалекти, слова там, ну, і, і, ну, і, ідіоми, да, ідіоматичні вирази, всякі фразеологізми, вони існують і в них, і в нас, і їх дуже важко розуміти.
Тобто такі діалекти. М, ба- Наступне питання. Багато хто вважає, щоб вивчати якусь мову, потрібно, потрібно мати якусь певну генетичну схильність. Чи це правда і чи це дійсно так? Чи може будь-хто за бажанням вивчити мову?
Ну, я, я думаю, що все залежить від бажання. Я про генетичну схильність не можу сказати вам, якось медичного, медичної освіти немає.
Окей, це тоді зрозуміло. Якої найчастіше припускаються, яких найчастіше помилок припускаються люди, коли вони хочуть вивчити самостійно англійську мову? Тобто якоїсь фінансової підтримки немає для того, аби тренерів, займатися в тренерів.
Угу.
От самостійно, які помилки, які, як їх треба усувати?
Ну, зазвичай людям не вистачає наполегливості, це перш за все. Тому що, щоб сісти самому вивчити мову, це, ну, треба себе посадити, змусити себе читати, там, записувати. Ти обов'язково мусиш практикувати е- і написання нових слів, і саме ж те повторення нових слів, і конструкцію речень. Самому, ну, як на мене, самому це вивчити, ну, з граматичної точки зору, самому вивчити мову дуже важко. Розмовну мову вивчити простіше, да, там, але там будуть вже такі незначні помилки. Але от граматичні для високого рівня англійської мови самотужки вивчити вкрай важко, як на мене. А от розмовну без проблем.
Скажіть, чи суворий ви викладач загалом, чи вибагливий, чи е, якісь є у вас е, свої певні моменти, на котрі ви звертаєте увагу найбільше?
Ну, суворий, вибагливий, я би так диференціював трохи. Суворий ні, але вибагливий так. Я люблю, щоб... Ну так, трошки люблю ідеалізувати все.
Вимогливий такий педагог. Так?
Ну, трошки, можливо.
<laughs> Зізналися.
Я, ну, я люблю, щоб все було так чітко, правильно, але я даю студентам говорити. Даю студентам говорити. Нехай там з помилками, я там через одну буду виправляти, але постійно не буду.
От торкнулися ми вже теми вашої педагогічної діяльності. Скажіть, будь ласка, м, більшість ваших учнів – це молодь переважно, чи є люди, які старші вже у віці і теж виявили бажання вивчати англійську?
Переважна більшість молодь, але так, є, є й старші люди старшого віку, і так приходять, кажуть, от мені не вистачає для того, щоб подорожувати, коли там за кордоном на шопінг і тому подібне, хочу вивчити. Люди приходять і просто з нуля вчать англійську мову. Ну, алф- алфавіт знають.
Наскільки важче їм адаптуватися разом з молоддю і вчити разом мову?
Набагато важче. Особливо, коли приходять люди, наприклад, наприклад, людина там двадцять років і людина сорок п'ять років одного рівня прийшли, да, з, з, ну, з нульовим рівнем знань, алфавіт знають.
І от ти їх одночасно береш, ну, на різні заняття, і дуже помітно, як, ну, важко все-таки йде, важко.
Як тоді ви, як у вас вдається тоді разом це все докупи зібрати і навчити їх?
Е, ну, на це просто трошки, трошки більше часу на це все йде, наприклад, на опанування тої чи іншої теми у...
Власні секрети поділіться з нами.
треба буде приділити вдвічі більше часу, трошки більше повторень давати людині, словами. Якось треба завжди старатися доступніше пояснити це. Тому що якщо людина швидше реагує, швидше сприймає новий матеріал, то з нею можна, ну, і, і мені, і мені простіше, да? Я не, не мушу так сильно вдумовуватися, що я говорю, а якщо людина трошки, ну, важче їй йде цей матеріал, тому треба е, самому більше готуватися до цього.
У мене ще таке питання тоді по самоосвіті. А як ви ставитеся взагалі, як ви аналізуєте, чи може людина використовувати різні інтернет-портали та різні інтернет-програми, котрі займаються тим, що, ну, як то кажуть, сам, самонавчання різних іноземних мов? Тому що є дуже велика кількість в інтернеті розповсюджених і дуже популярних, і дуже, можна сказати, для поглиблених
І,
Угу.
програм, котрі, ну, займаються тим, що навчають різних іноземних мов.
і я ще б хотіла додати, які конкретно можете ви сайти порадити. От зараз глядачі дивляться, їм, можливо, цікаво, і вони за...
Без прав реклами. Без, без прав реклами.
І вони записують собі назви сайтів, тому що їм цікаво. Які сайти? Тому що дійсно дуже багата кількість всього, і серед цього всього вибрати щось одне важко.
Ну, однозначно, сайтів маса. Е, якщо чесно, таких практичних, практичних сайтів з практичними завданнями е, я згадати назву не можу. Якщо треба, якщо, якщо, якщо треба, якщо треба буде лінк,
Лінгволео, це все, що я можу згадати.
Ми з тобою на одній.
лінки можу поскидувати. Якщо треба, скину вам лінки, ви потім якось їх опублікуєте. Але в мене, в мене більше з граматикою, да.
Далі в Ютубі на нашому каналі ми під відео опублікуємо це відео.
Для мене з інтернету освіти, якщо так можна назвати, найкраще це от для вивчення лексики побутової, це просто дивитися що-небудь англомовні які-небудь серіали, фільми побутові з субтитрами англійськими, це просто чудово.
З субтитрами.
Для вивчення, для вивчення культури.
А пісні англійською?
Пісні англійською теж. Ми...
Ну, мені як дівчині легше пісні, напевно, тому що на фільми якби часу багато так і немає.
Але в пісні важче сприйм... сприйняти слова.
А, окей, тоді фільми. <laughs> То все, тоді фільми з субтитрами.
Ну, пісня, вона може бути перебита так, перебита, я не знаю, музикою, якимось ритмом, і Іванка вже цього не вийде.
Кайфуй.
Підспівування улюбленим.
<laughs> Ярослав, на сам кінець, окрім мотивації, що ви ще може, можете порадити новачкам, які беруться за цю важку справу – вивчати англійську мову?
Головне дивитися, як американці кажуть, look on the bright side, на світле майбутнє. Тому що, ну, якщо не, не вірити самому в свої сили, то без цього нічого не вийде. І головне вірити, практикувати, виїжджати за кордон, практикувати, спілкуватися з іншими людьми або знаходити їх тут. У нас тепер досвід спілкування з іноземцями Прямо в нас в місті є, тому і вони відкриті для спілкування, тому обов'язково практикувати і нічого не боятися.
Ми дякуємо вам, Ярослав, що ви завітали до нас.
Дякую за запрошення.
Е, Дякуємо, що відповіли на наші питання, які ми вам поставили. Глядачам ми бажаємо прод- гарного продовження ранку. Е, Впевнені, що інформація вам стане в пригоді і вже зовсім скоро. дві тисячі шістнадцятий рік не стане для вас якоюсь такою, ем, якимось таким незвичайним і дуже страшним. Тому ми продовжимо
Ми сподіваємось на те, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року ми почнемо спілкуватися англійською хоча б на п'ять хвилин довше.
в ефірі. От.
Можливо, для когось це будуть перші п'ять хвилин, а для когось це може будуть десяті, двадцяті та тридцяті.
Е, Отож, <laughs> говоримо ми нашому гостю goodbye, хоч- хоча б так. А вам кажемо, не перемикайтесь, ми зовсім скоро до вас повернемось.